Звати мене Ігор. Але давайте почнемо з мінімального знайомства, щоб я до кінця розумів, що ви хочете від мене почути, добре? Будь ласка, може, дівчинка в окулярах. Скажіть, будь ласка, як вас звати, скільки вам років і що ви хочете зараз знати чи почути? Можете?
Мене звуть Соломія, мені 31 рік. Мені цікаве все, що пов'язане з молоддю, оскільки я є членкиня молодіжної ради Пустомитівської ТГ, і мені цікаво все, що пов'язано з цим, особливо як молодь може впливати на владу місцеву. Бо зазвичай дуже часто я бачу, що молодіжні ради – це більш як івент-агенція, де там організовують всілякі активності для молоді, а от цей напрям більше впливання на місцеву владу, ну, в моєму поки що розумінні я ще цього не бачу, я ще цього не знаю, і мені цікаво саме це дізнатися.
Окей, дякую. А чоловік в синій кофточці?
Мене звати Іван Сапса, мені 24 роки. Я так не думав там попередньо, що хотів почути з представлення, як вас представляли. Мені цікаво дізнатися, яка ваша історія, як ви стали депутатом і що саме трапилося у вашому житті і чому.
Окей. Пані?
Мене звати Катерина, я представник громадської організації «Мелітополь Незламний». Маємо координаційний простір допомоги для мелітопольців у місті Львів і хотіла дізнатися, як саме місто Львів, область працює з новоприбулою молоддю, які є можливості і що ми можемо запропонувати тим, хто приїхав сюди тимчасово.
Окей. Якщо серйозно говорити, мою історію вам нафіг не треба знати. Яка вам різниця, що я робив і як я до того дійшов? Ви маєте робити свою історію в першу чергу. 18 років, там 2 місяці після 18-річчя, я пішов працювати в партію. Так склалося, що мене подали кандидатом, і я прийшов в раду. В нагороду я отримав сиве пасмо, і я не скажу, що це був сама краща історія. Але думайте про те, що ви маєте самі робити в своїй історії. В наш час молодь, вона вже набрала трохи іншої популярності в політиці. Знаєте, колись були такі наративи, що молодий дурний нічого не знає, зараз воно вже міняється. Зараз молоді люди дуже часто можуть навчити старших. І то виходить. Сила молодих людей, молодіжних рад і всьому решта полягає не в тому, що там є крутий Іван чи прикольна Василина, а в тому, що там збирається приблизно 20-25 людей, які разом мають право голосу, мають право, щоб їх чули. Чи ті ради, які є міські, при яких є молодіжні ради, чи якісь інші.
Це дуже правильне твердження. Молодіжні ради – то не є івент-агентство. Вони не мають організовувати ніяких оцяких штук. Ну, мають, але це не є їхня основна мета. Як молодіжна рада може впливати на велику раду? В першу чергу це соціальні мережі і будь-які медіаресурси. Коли у вас є 25 людей, ви маєте пропозицію до ради, наприклад, не приймати оцей от проект рішення про будівництво тої дороги за 7 мільйонів, бо тої дороги нікому не треба. Молодіжна рада пише на паперчику свою пропозицію, там підписується 25 людей, вони публікують це все в себе в фейсбуках, в інстаграмах, роблять розголос, і так вони впливають на раду в принципі. То насправді дуже просто в наш час, тому що всі зараз в телеграмі читають новини. Колись там всі дивилися телевізор, і зараз все в телеграмі, правильно? Що треба робити, щоб воно реально працювало? Дуже важливо. Чи то людина хоче починати щось в політиці, чи вона хоче вести свій бізнес, чи хоче там бути активістом. При будь-яких варіантах треба розвивати свій особистий бренд. Треба розвивати бренд тої молодіжної ради, в якій ви працюєте, набирати свою аудиторію, яка буде з вами слідкувати. І тоді у вас буде потужна сила в вигляді якраз тої самої аудиторії. Коли ви публікуєте свою пропозицію на 5000-ну аудиторію, і та 5000-на аудиторія вас підтримує, повірте мені, ви достукаєтеся до тих людей, які там щось роблять. Ваш особистий бренд – то є ваша зброя. Він не коштує насправді нічого. Люди думають, що особистий бренд – це треба купу грошей вливати в інстаграми, в реклами. Ні, це треба просто якісний контент, це треба прочитати книжку і в якійсь історії переказати в інстаграмі отак от на камеру, що в тій книжці прикольно, і порадити читачам її прочитати. І у вас вже буде плюс 10 підписників. Якщо це робити стабільно півроку, рік, ви будете мати свою аудиторію. І та аудиторія – це якраз і той важіль впливу на будь-який орган державної влади, який вам треба мати. Стосовно політики для молоді. Я дуже хочу, щоб ми всі мали одну спільну ціль, то якраз то ламати оті всі стереотипи, що молодь в політиці – то фігня. Тому що молодь в політиці – то не фігня. Знаєте, я би радше проголосував за молоду людину, яка помилиться протягом 5 років 10 разів, ніж за стару людину, яка знає вже оті всі штуки, знає оті всі схеми і буде робити по-старому. Нехай вчаться нові люди. І таку тезу треба нести в народ. Чи то ви йдете в молодіжну раду, чи то ви йдете в політику. Я саме таку тезу говорив і своїм друзям, і своїм родичам, і людям, яким я давав газети і казав, голосуйте за мене. Та я не приховую того, що перша сесія в районній раді, я сиджу, я не знаю, де я попав і що я робив. Але на третій сесії я вже виступав з трибуни і казав тим старикам, що ви мудаки. Так я їм і сказав. І от це зараз у нас в Україні має бути кльово. Це те, що ще нема ніде в світі. Ні в Америці, ні в Європі, ні в Польщі. Всюди в політиці сидять 60-70-річні дядьки, які типу вже все знають, все там пройшли, мають велику біографію, але, знаєте, їхня ефективність є нульова. Найбільша ефективність є якраз от молодих людей, які мають оце новітнє бачення. І ми маємо просто це розуміти всередині себе. Коли кожен з нас це розуміє, І несе це в народ, в тих самих інстаграмах, фейсбуках, телеграмах, то воно прийде розуміння в нас в країні до того, що це правильний шлях. Прийде розуміння до того, що от так воно, напевно, має бути. Нехай ліпше серед 48 депутатів буде 26 молодих, які будуть робити херню перший рік, а на другий рік вони вже будуть мати чітке бачення, будуть це реалізовувати. Мій профіль в політиці – це не молодь, насправді, ніяк не молодь. Я працюю в сфері міжнародної політики. От дипломатія з Польщею, з Німеччиною, з Францією і так далі. Чи ви працюєте тут всередині, чи там за кордоном, будь-де. Основне – мати спосіб комунікації з людьми. Хто ще досі не може говорити хоча б банальні речі на англійській мові, йому треба почати це робити. Інакше, в якийсь один момент ваш шлях, чи це політична кар'єра, чи це кар'єра підприємця, чи це кар'єра на якійсь фірмі, він просто обірветься. У вас не буде перспектив по розвитку, якщо не буде англійської мови. В якийсь момент воно все обірветься. Це основне. З якраз міжнародної політики я і переконався про ті всі наративи європейських політиків, про те, що молоді люди, вони неефективні і ні на що не здатні. Ще перші зустрічі на мене теж дивилися отак звисока, якби що це за хлопець тут приїхав, хто його сюди притягнув, хто взагалі його лобіює і хто його батько. Оце основні питання людей. Я дуже хочу, щоб через 5 років оця вся штука помінялася. Щоб ми були якраз особливі тим, що в нашій політиці є молоді люди. Щоб ми тим відрізнялися від інших. Я думаю, що це наша запорука успіху. Стосовно комунікації влади і молоді. Це є проблема якраз через те, що більша частина нашої влади то є старші люди, які про комунікацію не чули нічого взагалі. Зараз воно все спрощено. Колись було як? День на тиждень в кабінеті є прийом депутата. Зараз є телеграм, де ти можеш йому лишити повідомлення, і він тобі відпише. Мої номера є доступні всюди, навіть в інстаграмі пише. Там я легко відповідаю. Якщо ви хочете достукатись до якогось депутата, Верховної Ради, наприклад, це саме краще зробити через їхніх помічників. Зазвичай помічники то є такі самі, як ми, молоді, там, енергійні, прогресивні і так далі, які в інстаграмах викладають історії, фейсбуки, телеграми і так далі. Їх можна сайт Верховної Ради, знайти депутата, глянути, хто в нього офіційний помічник, забити ім'я помічника в інстаграмі, знайти його в інстаграмі, писати: «Привіт, я чула, що ти помічник депутата», а якщо він помічник, в нього буде писати великими буквами «Помічник народного депутата України». І ви йому напишете: «Слухай, є така проблема, я дуже хотів її обговорити». 99,9%, що ви так дійдете до депутата. Дуже, дуже легко.
Оті всі приймання в кабінетах, це вже теж застаріле. Не стійте в черзі для того, щоб поговорити з людиною, яка на виборній посаді, і яка буде вас приймати і думати, що я тут роблю. Приходять і люди зі своїми проблемами і так далі. Це теж давно нікому не потрібно.
Ігор, а скажи ще, будь ласка, от що мотивувало тебе взагалі піти в політику? Типу, ну чому? Та ти міг би спокійно чимось іншим займатися. Які передумови були для цього?
Я так почну трошки здалека, бо я взагалі з дуже маленького села, там, де було 400 людей і 100 будинків. І у нас була дуже хірова школа, там вчителі нічого не знали, і воно мене рознервувало, і ввів в гуглі там ліцеї в Україні найкращі. Мені вибив фізмат-ліцей, я приїхав в фізмат-ліцей. Так само і в політиці. Я хотів багато всяких речей реалізувати, я їхав там по місті і думав, а чого ж тут, ну, парковку не зробили? А чого ж тут дерево не посадили? Ну це ж елементарно. Я побачив, що там, ну, нема з ким говорити. Реально. І я от подумав так, стоп, мені треба, ну, може я попробую сам. Тож, знаєте, молоде <laughs> і наївне, воно таке є. Я піду на вибори, що ж тут тяжко чи що виграти. Але, знаєте, оці наївні твердження і переконання, вони якраз і рухають світом. Коли ти, незважаючи ні на що, робиш якусь річ, бо ти твердо в неї віриш. Це насправді то, про що пишуть в тих всіх книжках модних, що зараз там «Думай і багатій», «Вавилон», там щось ще і так далі. Там от ціла книжка, але суть про те, що коли ти в щось твердо віриш і це робиш, то воно в тебе вийде. Це важко зрозуміти, якщо прочитати книжку і робити по книжці. Це приходить зазвичай з практики. Тобто, що реально в нас виходить робити тільки ті речі, якими ми живемо. Та робота виходить, яку ми робимо не до шостої, а про яку ми рано встаємо і думаємо, а перед сном дивимося ще щось в телефоні, якісь новини. От я тоді був переконаний, що політичний світ України вже і застарілий, і згнивший. Я бачив тих політиків, яких нормальних, яких з'їло, просто з'їла влада. І я подумав, я прийду і все поміняю. Я нічого не поміняв, я чесно кажу. Я пробував, я воював, там, <laughs> мене хотіли там попхати з університету, хотіли, щоб мене забрав військкомат, нічого в мене не вийшло. Але тоді я думав, що я прийду і все поміняю. Проте зараз я вже знаю, що треба робити, щоб реально то змінити. Треба, щоб було багато молодих людей, які теж не будуть терпіти отих всіх абсурдних речей в політиці. Тоді воно поміняється само собою. Знову ж таки, тут суть в тому, що будь-яка дія, чи то є бізнес, чи то є політика, вона не може робитися самотужки.
Ми зараз тут зібралися, нас тут десь 20 людей. Та? Всі теоретично мають в голові одні і ті самі думки, одні і ті самі цілі, ну, схожість є. Правильно? От якраз найвизначніші речі і у Львові, і в світі, і в Україні робляться спільно, коли є якась команда. Коли ви маєте біля себе якогось доброго колегу, який там толковий і може вам щось порадити, не відпускайте його від себе. Тягніть його з собою, набирайте ту вашу команду, набирайте свою аудиторію, своє ком'юніті, де ви будете спілкуватися, якісь робити ідеї і тут творити. Зрозумійте, що <clears throat> що би в тому житті ви не робили, найбільша ваша цінність – це є люди, які є біля вас. Взагалі не гроші, а люди, які є біля вас. Це важко усвідомити зараз, коли не пройдений якийсь етап. Але в якийсь момент ви розумієте, що якщо у вас є знайомства, якщо у вас є нормальні колеги, в кого запитати, у вас є більше, ніж гроші. Якщо всі ті колеги вмотивовані так само, як ви, хочуть працювати на ту ідею, ви досягнете успіху. Все решта – це є побічне. Реально побічне. Так само і було в мене в моїй команді з партією, де було купа молодих людей, і вони всі працювали просто на ідею. Я міг 2 кілометри йти з газетою з людиною і переконувати її проголосувати за мене або за іншого кандидата. Тому що я це свято вірив, наївно вірив. Валентин теж був тоді в тій команді, і він так само працював 24/7 на ту ідею. І через то появився якийсь результат. Якщо ви в ту ідею не вірите, шукайте собі якусь другу.
Чи розчаровані ви в те, що пішли в народні депутати? Бо з ваших слів, я так зрозуміла, ви боролися, боролися, але щось не вийшло, щось, можливо, вдалося, щось ні. Чи змінили би ви свій вибір, коли подавалися в депутати?
Дякую. Я депутат Червоноградської районної ради. Ще не народний, але маю плани. Нічого не змінилося. Змінилася тільки суть підходу. Колись я був малий, я думав, що я йду і всіх тараном проб'ю, і поставлю свої правила, і все буде нормально. Зараз я маю інший план. Я розумію, що самотужки нічого не вийде. Треба, щоб була команда, треба, щоб було люди, які мають такі самі ідеї, <clears throat> і які по точках можуть їх реалізовувати. Просто помінялася суть. І це нормально. Я тоді не знав, як мені боротися з владою. Всі діти думають, що вони зараз підуть, накричать чи дадуть по морді і буде так, як вони хочуть. Але так воно не працює. Політика – це насправді шахматна дошка. І, на жаль, чорних фігур на цій дошці є набагато більше, ніж білих. Тому якщо кричати в Фейсбуці просто, що всі хірові, з того нічого не вийде. Там треба думати стратегічно, думати, як це змінити так, щоб мені не поставили палку в колесо. Я б на цьому помилився. Коли я написав в Фейсбуці, що всі хірові, почали всі говорити, що я хіровий. От так воно і сталося. От і я програв той батл. <laughs> Тепер я бачу, що треба якось міняти, треба по-інакшому робити.
Так, я думаю, що якраз зараз Ігор, в принципі, завершив свою частину, коли він говорив. Ще, якщо хтось має запитання, то ставте. Та, я знаю, що багато хто є різні школи, там, які запрошують таких гостей, і вони займаються, ну, по суті, на мою думку, здирництвом там, великими коштами. А тут є можливість безкоштовно, тому якщо ще хтось має якісь питання, то запитуйте. А якщо ні, то...
А чи є якийсь успішний кейс вже вашої діяльності, ну, що вдалося з труднощами розробити?
Дякую. Я казав, що мій напрям – це міжнародна політика. В березні після повномасштабного вторгнення ми поїхали в Німеччину на тиждень переговорів. Всі думають, що тоді, коли я поїхав, реакція суспільства була яка? Депутат виїхав за кордон, бухає, відпочиває. Нормально, я це сприймав. Я все одно публікував в інтернеті, що от я в Німеччині. Я хочу, щоб переконувати людей, що все не так є. Але суть в чому? Переговори ми вели з 9 вечора ранку десь до 9 вечора. От з одних виходимо, до других заходимо. З одних виходимо, до других заходимо. І так тиждень. Треба було багато ще деколи пити, тому що це такий інсайт. Будь-які переговори, вони не проходять без алкоголю. Якщо ви хочете їхати про щось договоритися, і ви там не будете пити з ними, ви навряд чи про щось договоритеся. Якщо ви хочете щось їх попросити, це нормально. І це не тільки в Україні, це в цілому світі. Це такий метод якби комунікації. Ми тоді домовилися про 1500 бронежилетів, ми домовилися про безкоштовне лікування наших поранених в лікарні в Бауцені, про безкоштовний трансфер з кордону до Бауцена і про ще десь приблизно тонн 10 гуманітарки, які приїхали протягом 3 місяців. На жаль, наша мета була трошки інша. Ми хотіли домовитись про швидкі машини. Але німці – це є дуже бюрократичний народ. Щоб ту машину в них дістати, треба було пройти 9 кіл пекла. Тому ми поміняли трошки свої пріоритети і вернулися з перемогою. Але для людей все лишилося так, як лишилося. Поїхали депутати за кордон бухати і відпочивати.
У мене таке цікаве питання. Побачите, коли я була у вашому віці, у нас не було, на жаль, <laughs> Фейсбуку, ми майже не вміли користуватися емейлом. Але ми так само хотіли змін, ми були людьми, які виходили проти Кучми, це була Україна без Кучми, потім Помаранчева революція, основна частина. Мене цікавить, побачите, дуже гарно, все ж таки, я таки трохи прожила, ну, трошки більше, напевно, ніж ви. І я бачу різницю між тою молоді, яка була раніше і тепер. І дуже цікаво те, що дійсно колись говорили, що там риба псується з голови, то тепер розуміють, що зміни мають йти знизу вверх, а не зверху вниз. Мене от цікаве питання, а що би ви порадили, що би ви придумали, тому що я знаю, що активної молоді є багато, і серед своїх студентів я бачу, але їм потрібен якийсь такий подекуди поштовх. Знаєте, українці вміють об'єднуватися в дуже тяжких обставинах, а потім затихають. Тобто в нас отако йде такий от Підвищення, потім спад. Що би взагалі можна було би зараз зробити? Що взагалі хоче молодь від держави? І чи вона вірить в свої сили? Бо те, що я чую, то я десь маю частину, наприклад, там Львівської політехніки, але це ж не вся молодь. Мені цікаво, як молодь зараз розглядає, тому що дійсно зміни йдуть знизу вверх, догори, кожен починає з себе. Ось, от що би зараз можна було зробити, які взагалі якісь такі негативи можна би було усунути?
Знаєте, там молодь хоче постійно одного того самого. Я от захистив диплом політехніки тиждень тому. Що я хотів в свої студентські роки? Нормальний університет, щоб там були нормальні стіни, нормальна підлога, стеля, щоб я вийшов на вулицю, там була нормальна бруківка, щоб стипендія була не 1300 гривень, а там хоча б 3-4. Всі хочуть одного і того самого. Якби це і має стимулювати до розвитку, тому що якби в других є, а чого в нас може не бути? Я себе ще дуже часто мотивую тим, що ми насправді набагато крутіші, ніж про нас думають другі. Наша банківська система, наша нова пошта, Дія і все решта. Це мотивує мене, тому що я бачу, що ми виросли в порівнянні з європейськими країнами в деяких сферах на 3-4 голови вперед. Ми полякам Дію подарували. Україна полякам подарувала Дію. Вони там всі довольні ходять, вони мають документи в телефоні, а для нас це вже нормально. Хіба це не мотивація працювати? Ми бачимо, що ми вже є в чомусь краще, тут ми ще трошки не дотягуємо. Що нам треба, щоб дотягнути? Це ж, ну, давайте якось зберемося, от є університет, у нас є там потік студентів, давайте придумаємо собі якусь спілку. Там, ми хочемо, щоб в нас в університеті поміняли викладача. Окей, давайте там напишемо заяву на нього, чи скажемо, чому ми хочемо його поміняли, бо він нам не подобається всім. Давайте його поміняємо. Є там групка студентів, вона це може зробити. Давайте поставимо тут, наприклад, якийсь крутий принтер. Зібралися, поставили. Це ж зараз так воно і було в політехніці, мені здається, там що ж студенти організовують ті всі речі. Це би мало і всіх решта мотивувати, але мене це мотивує. То, що ми вже є круті, ми можемо бути ще крутіші.
Ну, це дуже добре, але знаєте, в чому полягає проблема? В тому, що от є активісти, і прикро говорити, але ось деякі молоді люди через що не може бути об'єднання? Через таку дуже, я деколи стикаюся у групах, серед те, що в нас є дуже нездорова конкуренція серед молодих людей, і це дуже сильно не сприяє дружності. Знаєте, кожен хоче через голову, і мені приходиться з ними як педагогу говорити про те, що це найкращі їхні роки, про те, що насправді синергія – це дуже потужно, що бодібілдинг і тому подібне ніхто не відміняв, і що прийде час, попри те, що йде війна, все одно ви будете згадувати це з радістю. Як оці такі негативи, ну бо десь кожен хоче через свою голову. Навіть в мене таке було, що студенти ще до чого не доходили, щоб я десь їх помітила краще виокремлено. Але я то стишила, тому що справжній педагог так не робить, він ніколи не показує кращих і гірших, такого нема. В команді завжди всі є потрібні.
Ось, як оці негативи, бо я так бачу, що десь якісь сучасні комунікації нав'язують стереотипи, що, значить, круто бути, був такий момент, круто було таким, знаєте, наглим бути, нарваним. Був такий один момент, навіть таким вульгарним. Зараз якось треба від того відходити. Що молодим людям треба зробити, щоб якось подружніше бути? Як подолати такий негатив серед тих, хто не хоче об'єднуватися або хоче просто бути лідером, але дуже таким, знаєте, заядлим.
Ну, нездорова конкуренція – це теж рушій розвитку. Якщо ми подивимося на кейси Америки і їхніх найуспішніших компаній, то зазвичай їхні власники це були якраз ті люди, які нездоровою конкуренцією пробували вирватися вперед. У кожного свій спосіб мотивації. Тут, розумієте, проблема в тому, не знаю, як ви це сприймете, але проблема в вихованні з нашого дитинства, в батьках, які свої наративи дітям прибивали. Коли в дитини було 11, а йому питали, чому не 12? Коли було 10, вони питали, чому не 11? Розумієте? Замість того, щоб похвалити його і сказати молодець. Типу 10 – це дуже круто, чи навіть 8 – це круто. Ти ж старався, ти ж робив. Щоб ми поміняли наративи наших, ну, цього покоління ми вже не поміняємо. Я думаю, що це покоління виховує своїх дітей вже так, що вони будуть розуміти сутність командної роботи. А якщо наразі люди нашого віку хочуть досягати успіху конкурентністю нетверезою, хай вони так і роблять, в них теж вийде. Ну, може, вони підуть по головах, але вони кудись та й дійдуть, до чогось та й доб'ються, що їх збивати з їхньої дороги. Якщо в них є такий спосіб мотивації, то я думаю, що його вже не зміниш.
Так, дякую, Ігоре. Якщо ще хтось має запитання, то ставте одне питання і, в принципі, так, останнє, і ми тоді будемо вже.
У мене два. Можна поєднати?
Так, прошу.
<laughs> Виходячи з попереднього, мені здається, молодь найбільше хоче це поваги від старших, коли ти приходиш в міську раду, і там всі старші від тебе. Коли мені не було ще 18, то так такі погляди були, і вони не розуміли, чому ми сюди ходимо. І так само молоді люди не знають і думають, що міська рада чи там сільська рада – це якесь зібрання людей, які не будуть тебе слухати, і це просто всі такі, о, міська рада, ні-ні, ми туди не підемо. Чи стикалися ви з таким наративом, тобто, що до вас ставились якось, попри ваш вік, до вашої думки не дослухалися? І друге питання, чи входили ви в якісь громадські організації, які допомогли вам досягти того, що ви маєте зараз?
Дякую. Це я досі з цим стикаюсь. Всі постійно кажуть, що малий нічого не знаєш. І воно якби я вже звикся до того. Але ну, як з тим боротися? Не треба боятися публічності. Коли була сесія районної ради, і Я знав, що є якісь конфліктні питання, і я мав на нього свою думку. Я її озвучував на публіку. Я не переживав, що хтось може їй сказати, що це неправильно. У нас зараз, знаєте, депутати озвучують тільки ті думки, які може сприйняти суспільство. Я озвучив ті думки, які навіть суспільство не може сприйняти. Наприклад, стосовно зарплат депутатам місцевих рівнів. Якщо зараз сказати на публіку, я хочу, щоб депутатам давали зарплату, всі скажуть, ну, за що? Ви і так ніхіра не робите, та? Але все одно я це озвучував. Якщо зараз сказати на громаду, закривайте школи по селах, ніхто це не сприйме. Але я все одно це озвучував. І якось так можна переконати тих людей, які там тебе оточують, в тому, що ну, треба дослухатися, треба давати річ і аргументи, нав'язувати суспільству ті думки, якщо вони є правильні, то рано чи пізно до суспільства дійде. Якщо то, що школи мають закривати, є добре, то рано чи пізно школи закриються і люди зрозуміють, що це великий плюс. Тому що тримати школу – це там 3 мільйона, купити автобус – це мільйон в рік і ще 200 тисяч на обслуговування в рік. Ну, зовсім інша штука. А стосовно, що там друге, міська рада і...
Молодіжні організації.
А, ні, я ніде не вступав, ніде не був, не було часу. <laughs> Насправді, я дуже хотів, було дуже багато, де я подавався, але я займаюся ще й підприємницькою діяльністю, і насправді треба було розставляти трошки пріоритети, і оця діяльність вона в мій графік вже не влізала. Хоча от там з багатьма представниками і власниками тих організацій ми спілкуємося по телефоні, зустрічаємося там на пиво, на каву, можемо переговорити про якісь речі. Я завжди радий таким зустрічам, але щоб брати активну участь в тому, то не міг, але дуже хотів. Все. Я на цій дошці пишу свій інстаграм. Хто хоче, може писати.
Може більше.
Так. Хто захоче просто ще про щось поговорити, або будуть цікавити якісь питання, або є ідеї, ініціативи, чи щось таке, завжди на контакті. Хто хоче навіть взяти мій номер, Валентин має. Я ніколи не кажу там, ні, не давай, все окей, все нормально. Я постійно у Львові. Завжди радий зустрічам, завжди радий поговорити. І дякую, що послухали.
Дякую.